Вже 21 даже. О,
Recording in progress.
Це нормально. Вже поки увімкнуть трансляцію, я думаю, ми можемо розпочинати.
Трансляція пішла.
У нас бере участь 21 член Ради суддів в засіданні. Отже, у нас є кворум. Шановні колеги, до вашої уваги запропонований порядок денний, до якого включено три питання. Це щодо затвердження положення про добір на посаду члена експертної ради, щодо визначення представників до складу двох комісій приватних виконавців і щодо надання консультацій щодо проекту змін до положення про ДСА. Чи будуть застереження до даного порядку денного, шановні колеги? Немає. Тоді пропоную одразу переходити. Є YouTube у нас, немає?
Є, пішла трансляція.
Є вже, так? Переходимо тоді до голосування. По можливості включайте відео або пишіть у чаті хоча б. Хто за запропонований порядок денний, прошу проголосувати. 20. 20 за. Хто проти? Не бачу, що голосувати. Немає. Хто утримався? Немає. Отже, прийнято. Шановні колеги, переходимо до першого питання. До вашої уваги запропоновано проект рішення. Ми пішли по аналогії, як ви знаєте, набув чинності закон про внесення змін до закону України про судоустрій, статус суддів та деяких інших законодавчих актів щодо правових засад утворення та функціонування спеціалізованого окружного адміністративного суду та спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. І зазначеним законом передбачено, що ми протягом 30 днів з дня набрання ним чинності повинні делегувати до експертної ради щонайменше 6 осіб, з яких уже далі Вища кваліфікаційна комісія відбере трьох членів цієї експертної ради. Ну, подумали, що не треба видумувати якийсь велосипед і зробити за аналогією, як ми це вже робили при формуванні етичної ради, при формуванні конкурсної комісії з відбору членів ВККС. А саме затвердити положення про проведення добору на посаду члена експертної ради і відповідно розпочати прийом документів. До вашої уваги відповідне положення є в додатку до рішення.
Там були зауваження одразу, я озвучу, від Асена Адамова було зауваження, що все ж таки передбачено, що членом експертної ради може бути громадянин України або іноземець, і у зв'язку з цим потрібно в пункті 4, підпункті 4, в пункті 7 якось цю ситуацію врегулювати. Я пропоную просто залишити, що подається копія документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство, в дужках паспорт, прибрати просто України. Я сумніваюся, що до нас іноземці будуть подаватися все, але тим не менш закон передбачає, що може бути або громадянин України, або іноземець. Тому буде просто копія документу, що посвідчує особу та підтверджує громадянство. В дужках паспорт. Хай теж подають паспорти, якщо вони будуть до нас кандидувати. Так, і ще було, по-моєму, зауваження, Андрій Вікторович, від вас, так?
Так, я пропонував співбесіди включити.
От, я не знаю, ми пропонували, щоб не проводити співбесіди, да, ну, загально. Давайте з приводу цього подумаємо. Так, це пункт 20.
20.
Да, ми так і писали, що розгляд питання про включення до списку кандидатів здійснюється на засіданні Ради шляхом обговорення кандидатур на основі поданих документів та голосування. Тобто ми ну, відходили від того, щоб проводити ще й співбесіди. Часу насправді дуже мало. Подивимось взагалі, скільки подасться. Що скажете з цього приводу? Я не наполягаю, можемо і провести співбесіди, але ну, я думаю, що по документах багато що буде видно.
Я там пропонував таким чином, що РСУ приймає рішення про необхідність проведення співбесід за результатами розгляду, аналізу поданих документів. Тобто, якщо є необхідність, ми можемо провести їх. А якщо ми побачимо, що такої потреби немає, то обмежимось документами, грубо кажучи.
То що, поєднаємо, давайте залишимо собі можливість, якщо треба буде провести. Які думки?
Це за необхідності має бути, але це не обов'язково співбесіда.
Так, тобто залишимо якусь норму. А як ви там формулювали, зараз я подивлюсь. Я би тоді...
Необхідність має бути. Добрий день, колеги. Що давайте залишати, бо дійсно по документах інколи не все зрозуміло.
Тобто залишити, да? Угу.
Так, да, бо єдиний спосіб – це питання задати, а такий спосіб має бути передбачений положенням.
Можливо, визначити, що у випадку
Я в робочий чат закину.
Давайте одразу тоді допишемо в кінці просто, що розгляд питання здійснюється шляхом обговорення, і окреме речення: Рада суддів може ухвалити рішення про проведення співбесід.
щодо конкретного кандидата. Щоб не проводити щодо всіх, якщо виникне необхідність щодо
Це вже себе не за Рада суддів може ухвалити рішення щодо необхідності проведення співбесід. Просто залишимо, що Рада суддів може ухвалити рішення для необхідності прийняття рішення. Я думаю, зрозуміло, да, якщо ми просто додамо, Рада суддів може ухвалити рішення щодо необхідності проведення співбесід з кандидатом.
Мабуть, слово необхідності зайве. Щодо проведення співбесід, мабуть, буде достатньо.
Так, що з кандидатами, так. З окремими, да? Ви казали, Віталій Валерійович. Щоб не з усіма, да?
Ну, щоб якщо ми приймемо рішення щодо проведення, щоб не трактували, що необхідно проводити з усіма.
Щоб з усіма, да? Тобто ми можемо тоді вибрати, якщо є потреба з кимось, можливо, комусь задати якісь питання, тоді будемо задавати. Так? Приймається логіка?
Це 20-й пункт?
Чи ні? Чи з усіма? Так. Тобто там буде звучати тоді: розгляд питання про включення до списку кандидатів здійснюється на засіданні Ради шляхом обговорення кандидатур на основі поданих документів та голосування, та за результатами голосування. За необхідності, я додаю, Рада суддів може ухвалити рішення щодо проведення співбесід з окремими кандидатами.
Ну так, нормально.
Нормально?
Ну так.
Так, інших застережень, колеги, немає?
Немає.
Так, копію паспорта тоді там в заяві. Ну, якщо редакційно тоді десь треба буде додати, то ми додамо. Я скину попередньо перед тим, як підписувати в групу. Так, тепер давайте по строкам проговоримо прийому цих документів. Да? Тобто, з якого часу ми починаємо? Ну що, з 3 квітня, чи, ну, щоб ми завтра могли опублікувати рішення для початку ж, да, саме це положення вивірити. Так, і я десь там у групі писав, коли це там закон набрав чинності, які в нас строки там. Пам'ятаєте, колеги?
Так. Ага. Значить, закон набрав чинності 26 березня. Відповідно, ми маємо до 25 квітня, якщо все нормально, обрати членів експертної ради. Тоді давайте, можливо, значить, якщо до 25 квітня, це п'ятниця, ну що, до 21-го, так, до понеділка.
Може, до 21-го? Так.
Останній день буде тоді 21 понеділок.
Да. Да.
І починаємо прийом документів. Та може з 4-го, з п'ятниці. Я не думаю, що прямо хтось швидко може. Чи з 3-го?
Та давайте з 3-го, хай буде
3 квітня. Так,
оперативно всі відреагували, рухи.
3 квітня і по 21 <coughs> квітня 2025 року, тоді включно. І тоді у нас понеділок, все чітко. Так, і оголошення розмістити на веб-сайті. Ну, наче все проговорили, колеги. Можемо голосувати з урахуванням цих правок. Тоді ставлю на голосування запропонований проект рішення. Хто за, прошу голосувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15, 20, 21 бачу. Володимир Миколайович, ви ж за голосували, так? Да? Все, бо я пропустив. 21 голос за. Хто проти? Хто утримався? Оксана Володимирівна, ви за ж, да? Це підвисло, мабуть. Так, голосувала за. Проти, утримався, немає. Отже, рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного.
Утримався. Богдан Сильвестрович, перепрошую, голосував, утримався.
Так. Хто утримався?
Я.
Ви утримались? Добре, тоді 20 голосів за, 1 утримався.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного це щодо делегування призначення представників Ради суддів до складу кваліфікаційної та дисциплінарної комісії приватних виконавців. До нас надійшов відповідний лист Міністерства юстиції, в якому вони просять залишити в відповідних складах комісії ще на відповідний строк наших колег Грубника і Чорного. Я особисто не заперечую, тому пропоную підтримати відповідний проект рішення. З Валерією Вікторівною говорив, вона не бажає складати повноваження, бажає залишитися. Олексій Миколайович у нас є на засіданні. Олексій Миколайович, ви, можливо, бажаєте залишити чи будете далі?
Я не проти залишитися там. Тобто продовжити повноваження.
Але там, і там же ж ви у нас якраз в дисциплінарній, так, комісії, бо у нас там в рішенні трошки
Я в кваліфікаційній. Я вклав комісію.
Все правильно, значить, зазначено, да, в рішенні. Тобто ви в кваліфкомісії, а Чорна в дисциплінарній, так?
Да, я Чорна дисциплінарний, да.
Колеги, нема застережень щодо запропонованих колег? Можемо голосувати? Тоді хто за, прошу голосувати. 1, 2, 4, 21. 20 голосів за. Утримався Грубник, да?
Да.
Утримався, проти? Немає. Отже, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного – це щодо надання консультацій щодо проекту змін до положення про ДСА. Там технічні буквально правки. Якщо ми вже мали можливість збиратися, то вирішили не листом, а все-таки затвердити відповідний консультативний висновок про те, що ми не заперечуємо проти відповідних змін. Там приводиться положення відповідно до вимог чинного законодавства. Можемо голосувати, колеги? Тоді ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. 1, 2, 3, 4. 20 бачу. Олексій Миколайович, ви за чи ні? За. 21 голос за тоді. Рішення прийнято. Так, хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Там не голосував Ігор Володимирович, не бачив і Дмитра Валентиновича. Колеги, порядок денний вичерпано. Дякую, що оперативно зібралися. Ми будемо тоді готувати проекти рішень для друку і публікації. На зв'язку.